Ну от нарешті і збудовано мій будинок. Справжнісінький будинок. Великий та світлий, три кімнати, кухня, веранда. Ви запитаєте, навіщо мені одні три кімнати? Я й сама не знаю. Я сама живу у цьому чудовому будинку. Ви запитаєте, чи не нудно мені? Не нудно. Коли людина радіє усьому на світі, навіть своїй самотності, їй не може бути нудно. А я тішуся усьому-всьому. Дощик йде, я рада. Снігом засипло подвір'я, я з радістю чистиму доріжки. Яка чудова яблуня стоїть у мене на подвір'ї, і вся в яблуках. А квіточки які! Сусіди заглянуть, я теж буду рада. Моя мама, пані Ніжність, розповідала, що я народилася з посмішкою на губах, і тому вона назвала мене Радістю. Мій тато, пане Захоплення, дивився на мене з такою любов'ю, коли майстрував мені люльку. Коли я згадую про моїх рідних, то нібито чую чудову музику, і мені завжди хочеться співати. Радію я сонцю, холодному вітру, в похмурому небі теж бачу красу, і мокрому снігу, хмаринок розбігу, я рада і радість я людям несу. Синиця на гільці, метелика крильця, квітка тендітна в моєму квітнику, і яблука рясні, і також прекрасні птахи, що живуть на моєму ставку. Час дарма ти не втрачай, а радій малому, і тоді радітимеш нелегкому вдалому. Час дарма ти не втрачай, а радій малому, і тоді радітимеш нелегкому вдалому. Мама і тато залишились там, у будинку мого дитинства. У них багато дітей. Мої сестри любов і доброта, братик терпіння, братик світло і найменша сестричка ласка. Мама з татом усіх випускають у люди, коли настає час. Ось і мій час настав.
У спадок від своїх батьків я отримала цю чудову картину. Колись дуже-дуже давно цю картину подарував моїй прабабусі Вірі подорожуючий мандрівник. Прийшов на ночівлю і залишив подарунок. Скільки років картині, ніхто не знає. Та хіба це важливо? Коли я дивлюся на це диво, моє серце починає радісно битися, і я відчуваю, що вся моя сім'я поряд. Чи це не радість? Мій будинок. Цей будинок буде лише моїм. Будинок моєї мрії. Дім мого серця. Хто б це міг бути? Піду відчиню.